Я пастир добрий. Пастир добрий душу свою покладає за овець, а наймит не пастир, якому вівці не свої, побачивши, що йде вовк, кидає овець і тікає, а вовк хапає і розганяє овець. А наймит тікає, бо він наймит і не турбується про овець. Я ж пастир добрий, і знаю моїх, і знають мене мої. Як знає мене Отець, так і я знаю Отця, і душу мою покладаю за овець. І інших овець маю, які не з цього двору, і тих мені треба привести, і голос мій почують, і буде одне стадо і один пастир. Тому любить мене Отець, що я душу мою віддаю, щоб знову прийняти її. Ніхто не відбирає її від мене, але я сам віддаю її. Маю владу віддати її, і владу маю знову прийняти її. Цю заповідь я прийняв від Отця мого.